Привіт, з вами знову перший тест. Ми сьогодні прилетіли на каву до Німеччини і випробуємо абсолютно новий смак від Opel, який називається MOKKA. Ринок компактних кросоверів сьогодні росте неймовірно швидко. І ось тепер з сьогоднішнього дня в ньому буде іще один дуже сильний гравець – Opel Mokka, який буде штовхатися ліктями за клієнтів із сильними конкурентами. Маються на увазі Nissan Juke та Шкода Yeti. Тож давайте з'ясуємо, скільки шансів у нового німця у боротьбі з настільки сильними конкурентами. Як ви здогадалися, назва MOKKA з'явилася у модельному ряду Opel не тому, що він раптово кинувся у кавовий бізнес, а через те, що Opel побачив, наскільки перспективним є цей сегмент, і сьогодні з'явився іще один смачний продукт у гамі німецького виробника.
Сегодня не проблема создать интересную машину. Гораздо более интересная задача – сделать машину, которая бы одновременно убивала несколько зайцев. Мы встретили дизельный автомобиль 1.7 и бензиновый 1.4 турбо. И сейчас, после теста 2 дней, могу сказать, что для себя выбрала бы однозначно дизель. Почему? Потому что это экономичная, интересная для водителя и вместительная машина, которая позволяет решать сразу несколько задач. Первый заяц – это интересный салон, в котором приятно находиться, за который приятно держаться руками, за который приятно управлять. Второй заяц – это красивый дизайн, в котором много необычных решений. И, наконец, третий – это машина, которую видно в потоке, которая выделяется, которая дает тебе ту степень индивидуализации, которой, может быть, нет у конкурентов.
Ну що ж, на вигляд MOKKA справжній SUV з масивними деталями, величезна емблема Opel, лампи денного світла, м'язистий образ, і виглядає вона трошки солідніше. Не в останню чергу за рахунок хитрих дизайнерських елементів, як ось ця виштамповка, яка піднімається догори, так само за рахунок ось цієї лінії вікна, яка тягнеться вгору і разом з дахом, який опускається вниз, створює такий образ купе. Це класно з точки зору дизайну, але не дуже добре з точки зору огляду водія. При цьому MOKKA значно більша за Nissan Juke, і в модельному ряду Opel вона посідає сходинку трошки нижче за Антару.
Оце так. Де MOKKA вражає по-справжньому, так це в салоні, тому що, ну, не тільки дизайн класний, мені подобається ось цей нинішній стиль Opel. Хоча більшість, звичайно, деталей запозичено з інших моделей цієї марки. Але ось в такій комбінації шкіра і ось ця пластмаса такого коричневого кольору кави з молоком, ну, виглядає дійсно найкраще в сегменті, тому що ні Жук, ні Єті, ні тим паче Suzuki SX4 не пропонують такого рівня шику. Я думаю, що спокійно такий би салон міг би жити і в моделі преміум сегменту, тому що рівень тут, ну, дійсно великий. Я розумію, що все це за доплату, все це опція, але я впевнений, що це новий рівень для цього сегменту. Так само, як і крісла, які не тільки гарно фіксують, вони ще й шикарно виглядають за рахунок того, що мають ось таке шкіряне оздоблення, звичайно, за доплату, але не тільки зручно, а ще найголовніше, дуже стильно. І ще один аргумент на користь MOKKA – це те, що в неї значно більше багажник, ніж в того ж самого Жука чи Шкоди Єті, тому що вміщує 362 літри. Якщо повністю скласти спинки, то виходить абсолютно рівна підлога і влазить вже 1372 літри. І в цьому сенсі він значно кращий варіант для сім'ї, ніж його конкуренти. Першими ми взяли ключі від дизельної версії MOKKA із двигуном 1.7 CDTI із переднім приводом та механічною коробкою передач на 6 швидкостей. Європейці сподіваються, що більше половини продажів випадатиме саме на ось таку машину. І в цьому сенсі, звичайно, в першу чергу впадає в око те, що у дизельного двигуна дуже багато моменту. 300 номів – це море тяги і насправді досягається дуже рано. Єдине, що і закінчується дуже рано, доводиться багато працювати важелем коробки передач, але в будь-якому сенсі ти розумієш, чому ти все це терпиш, адже витрата пального просто смішна. В технічних характеристиках написано, що спалювати MOKKA буде 5,5 літра. Ну, це просто сльози, при тому, що динаміка непогана. Ми до сотні розганяємося із таким двигуном за 10,5 секунди. І якщо ви заправите повний бак, як це було в нашій тестовій машині, то бортовий комп'ютер покаже запас ходу у 1000 кілометрів. 1000 кілометрів на одному повному баці. Зараз воно трошки менше, 960, але ми вже чимало проїхали.
Європейські покупці матимуть змогу обирати з-поміж двох двигунів – дизеля 1.7 CDTI у 130 кінських сил та 300 номів обертального моменту та бензинового 1.4 турбо у 140 кінських сил та 200 номів обертального моменту. Ми ж, українці та росіяни, матимемо змогу ще й купувати атмосферний бензиновик 1.8 у 140 кінських сил, головною принадою якого буде те, що його вже зараз можна комплектувати автоматичною коробкою передач, бо дизель і бензиновик 1.4 турбо отримують автомат трошки пізніше, приблизно через рік. Мокки вже сьогодні пропонуються у двох версіях трансмісії з переднім приводом та в повноприводному виконанні. Принаймні усі 1.4 турбо мають 4х4, дизелі тільки з приводом на передні колеса.
Yeah, about the interior, it was really important for us. For example, if I start with the exterior, the outside should be very compact and efficient, and the inside very spacious and also premium look.
Щодо інтер'єру, власне кажучи, як і екстер'єру також, для нас було дуже важливим створити компактний зовні, але об'ємний та дорогий на вигляд всередині кросовер.
Also, what we wanted to do is our design philosophy, sculpture, action, you know, German engineering, get into the interior as well.
Першим враженням, коли сідаєш у салон, стає висока посадка та першокласний огляд, що дуже важливо для нас.
The first impression you have sitting in the interior, it's the upright position and the great visibility of the car from the inside, which is very, very important for us.
Знову ж таки, завдяки лінії, яка простягається від центру до дверей, салон здається дуже широким.
And the other thing, we have this kind of signature IP, which, as you can see, really wraps in the door and makes the interior very wide.
Коли ми з вами згадуємо німецьку інженерію, то варто сказати про увагу до деталей. Ми привнесли в Моку багато обладнання із вищих сегментів, що додає цінності новому кросоверу.
So creating this kind of accent. And also you feel like you're being embraced. That brings me to the seats, for example. The seats was a very important highlight in the Mokka as well.
Ще для нас дуже важливе поєднання стилю і практичності.
You know, you're traveling with a car, you're going off-road, therefore the seats becoming very important.
У нас в салоні 19 різних боксів для зберігання речей.
You have to be sitting, you know, very comfortable and they're ergonomically, you know, being tailored.
Ми також дуже пишаємося нашими ортопедичними кріслами, які мають дуже ергономічну форму та надійно фіксують.
And this basically seat actually, as you called Aktion Gesunder Rücken, RGD seats.
Навіть після тривалої подорожі водій не відчує жодного болю.
And that really tells a lot. You know, the whole seat's been tailored to the driver, you know, for also from the orthopedic side, you know, just you sit there when you're traveling a long time, you don't feel any pain at all after a long journey. And that was really, really important for us.
На жаль, українцям ця версія буде недоступна, тому що в Україну возитимуть, як я вже сказав, тільки бензинові мотори 1.8 і 1.4 турбо. В другій частині нашого тесту ми, звичайно, осідлаємо і бензинову турбоверсію і зможемо детальніше про неї розповісти. А поки що хочу підкреслити, наскільки заточена MOKKA під драйвера, тому що кермо дуже гостре. Буквально відхиляючи на декілька градусів, ти вже отримуєш реакцію від машини. І в цьому сенсі є сподівання, що вона зможе сперечатися із сильними гравцями цього сегменту, з такими як Шкода Єті. При цьому дуже багато комфорту, принаймні на німецьких дорогах, де майже ідеальний асфальт. А на кермо не передаються удари від ось цих дорожніх швів. І не забувайте, що машина ще й непогано чіпляється у віражах за асфальт. Опелівці підкреслюють, що Опелівці підкреслюють, що приклали дуже багато зусиль, аби машина класно стояла на дузі, аби вона слухалася водія у швидких віражах так, як це звикли відчувати європейці, і це при тому, що ззаду у нас напівзалежна балка. Дуже цікаво, як опелівці змогли підійти до реалізації повноприводної схеми, тому що задня підвіска у нас запозичена від Вена Маріва, і сюди якось змогли втиснути і ще й додатковий задній привод. Ми ось бачимо багатодискову муфту, бачимо редуктор, і в цьому сенсі німці кажуть, що вдалося вкластися лише у додаткових 65 кілограмів у порівнянні з передньоприводною версією, що в принципі дуже-дуже небагато. Таким чином, назад може передаватися 50% обертального моменту, це коли ми блокуємо муфту, або ж вона відмикається, тобто відмикаються задні колеса для того, аби покращити економічність машини. Німці підкреслюють, що буде продаватися приблизно 45% МОК із повним приводом і 55% із переднім приводом. Хоча, знову ж таки, за дослідженням Opel, лише 1% власників повноприводних машин виїжджає на бездоріжжя. Дуже характерна риса Німеччини. Ось тут, навколо Гамбурга, погляньте, які там вітряки стоять. Це частина продуманої екологічної політики, якої, на жаль, немає у нас в Україні. Може, є, але не в таких масштабах, тому що цих вітряків тут дуже і дуже багато. Частина ж продуманої програми MOKKA – це те, що дизельний двигун неймовірно еластичний. Якщо навіть їдеш на шостій передачі, то можна впевнено виходити на обгони в діапазоні зі швидкості 80-150 км на годину. Витягує дуже легко. Єдине, що на високих обертах ти відчуваєш, що це все-таки дизель. Відчуваються вібрації, є шум значно більше, ніж ви би відчули у бензиновій версії. Але, знову ж таки, це невелика плата за ту феноменальну економію, яку може давати ось цей дизельний двигун.
MOKKA – це кросовер, але насправді вона вже схожа на легкову машину не тільки за характером керування. Найголовніше за тим, що і кліренс тут доволі таки легковий, тільки 159 мм. І все за рахунок того, що його обмежує ось ця гумова стрічка, яка і з'їдає велику частину кліренсу. Її призначено для того, аби покращувати стабільність машини на високій швидкості, покращувати аеродинаміку, але при цьому не буде того дорожнього просвіту, який так цінують українські споживачі. Opel завжди славився тим, що пропонував якісь цікаві рішення для своїх клієнтів, але зараз ми зупинимось детально на ось такому варіанті. Справа в тому, що за доплату є кріплення для велосипедів, яке ховається у задньому позашляховому захисті. Тобто воно просто виїжджає, встановлюєш сюди велосипед 1, 2 або 3, таким чином отримуєш дуже зручну річ, але фокус в тому, що якщо ти хочеш відкрити багажник, то не потрібно знімати велосипеди. Вони просто відхиляються ось сюди. Таким чином ти можеш долізти до вантажу ось там в багажнику. Зараз ми влаштували невеличкий такий собі привальчик, тому що зупинилися біля гарненького місця. Ресторан написано, що працює з 1974 року. Це якраз той рік, коли народився я, ваш улюблений ведучий. Але насправді я про іншу цифру. Санкт-Пітер-Ордінга залишилося 20 кілометрів. Насправді Санкт-Пітер-Ордінг – це культове місце для прихильників кайтів, для серферів, бо там завжди дуже сильні вітри, і саме з цієї причини тут також дуже багато вітряків.
Насправді за моєю спиною зараз дамба, яка регулює рівень води у річці Айдер, але не це мене більше вразило ось біля цієї карти. Ось ця частина півострова є частиною великого маршруту для велосипедистів, яка називається North Sea Cycle Route. Велосипедний маршрут з Північним морем. Це тільки невеличка частина усього цього величезного маршруту, який має майже 6 тисяч кілометрів і проходить територію 8 різних країн. Таким чином, він повністю зациклений, тобто можна один раз об'їхавши, зробити таке, як на мене, неймовірне коло, яке навіть за кермом автомобіля не здається коротеньким маршрутом. А німці і ті, хто живуть ось тут, в цих 8 країнах, використовують цей маршрут для велосипедного туризму. В Україні поки що такого немає, але я впевнений, що це було би непоганим прикладом для нас, як більше часу проводити на колесах, але не на тих, які з двигуном.
Единственный вопрос, который не давал покоя нам сегодня в течение 2 дней и остается актуальным, я думаю, не только для нас, но и для всех наших украинских потребителей, это вопрос цены. Сейчас пока нам неизвестны ни наши локальные комплектации, ни наши локальные цены. Однако практика показывает, что чем более современный автомобиль приходит на наш рынок, тем более высоким становится ее стоимость. Тем более, если мы будем говорить о автомобилях, насыщенных теми опциями, которые у нас есть. Это подогрев руля, подогрев сидений, всевозможные системы предупреждения столкновений и так далее. Как распорядятся дилеры украинские этими всеми возможностями, мы узнаем чуть позже. А пока же можно сказать, что у Opel получилась прекрасная MOKKA.
Незважаючи на купе-подібну форму кузова, у задніх пасажирів місця над головою вистачає. Немало його і на рівні плечей, тому що сюди спокійно можна посадити трьох пасажирів. Підлога в нас доволі таки рівна, тонель невисокий. Цікаво, що в оснащенні кожної тестової моделі була розетка на 230 вольт. Також цікаво те, що в базі кожного автомобіля MOKKA, який буде продаватися в Європі, вже є 8 подушок безпеки, вже є ABS, ESP+, яка включає в себе систему допомоги старту під гірку і систему допомоги спуску із гори. Ось тут недалеко від моря, недалеко від Гамбурга, погода нас щось не хоче радувати, бо йде дощ, усього плюс 9 температура. І ще раз хочеться підкреслити унікальну, дуже приємну для прохолодної погоди річ – опційний підігрів керма. Вперше в цьому сегменті запроваджено саме в Opel Mokka. Сьогодні ми пересіли в 1.4 турбо в бензинову версію з повним приводом.
з механічною коробкою передач і дійсно сприймається трошки жвавішою, трошки спортивнішою. Не тільки з точки зору того, що двигун краще крутиться, ти відчуваєш вже більше темпераменту, хоча тяги тут менше, ніж в дизелі. Відчувається це і за налаштуваннями підвіски, тому що дизель з переднім приводом здається комфортнішим. Ось тут, в налаштуванні ходової, більше спорту. І саме зараз в дощ, коли видимість обмежена, ти чітко розумієш, наскільки корисні ось ці додаткові опції, електронні асистенти, які є зараз в тестових машинах. Наприклад, система Forward Collision Alert, яка попереджує тебе про те, що дистанція до машини, яка їде попереду, різко зменшується. Таким чином ти бачиш не тільки візуальний значок на панелі приладів, але чуєш і сигнал. Корисна штука, але ще більше мені подобається система розпізнавання дорожніх знаків, про які я вже казав, бо зараз ось в цій мряці, в хмарах води, які летять із-під коліс, дуже важко побачити, який там знак, і це може бути небезпечно у Німеччині, де швидкісні ліміти дотримуються дуже суворо. Таким чином ти отримуєш іще одне корисне попередження у тебе на панелі приладів. У нас сьогодні простіша версія Мокки, тобто не з шкіряним салоном, який був учора. Але хочу підкреслити, що навіть в цьому простішому виконанні салон дуже гідно детальований, тому що якість матеріалів, тому що те, як вони підігнані, це вже трошки вище, ніж це було в Опелях попередніх років випуску. Тобто відчувається, що той преміум, про який німці так багато кажуть, а його вже можна помацати пальцями.
So first thing I would like to say is the SUV, they have become much more important nowadays.
Відповідно до нашої філософії дизайну, яку ми називаємо скульптурним артистизмом, ми створили SUV, який виглядає міцним, динамічним, спортивним, як ми можемо побачити на прикладі цієї Мокки.
So we really wanted to get, this kind of in a very tight package implemented. So it's really important as we started 2008 with our flagship insignia car here. It's very three-dimensional and very compact.
Спереду величезна решітка радіатора з масивною емблемою Opel та динамічними лампами денного світла, які сприймаються як візитка моделі.
The front has to be have a lot of design features, which I always remember this is just in the Opel. The side view, it just has to be very compact, and the silhouette, as you can see on the car, it really drops down right to the end of the car and makes the car very, very sporty.
Якщо ж дивитися збоку, то ми помітимо, що кросовер компактний із лінією даху, яка спадає донизу, та придає вигляду спортивності.
All the lines being stretched to make the outside very sleek and very sporty.
А ось ця лінія вигину на задніх дверях виглядає дійсно драматично і, закручуючись догори, підкреслює динаміку.
Drama, it just starts down a button and just jumps up and makes the car very dynamic. Cut line on the outside and the skid line,
Корма також є поєднанням стилю і практичності. Наприклад, система Flex Bike Carrier для зручного перевезення велосипедів зручно ховається в задньому бампері.
feature inside, and it jumps out, and you can also have in general, the car from the outside very compact and very spacious.
Отож, MOKKA сприймається компактною та високою зовні, але просторою, дорогою та дуже функціональною всередині.
But if you go on the inside, it's the exactly opposite way. It's spacious and great and wide from the inside. Specialiano da Perchogo Testo.
Только что мы одними из первых имели возможность опробовать новый кроссовер Opel Mokka на дорогах Германии. Это новая модель Opel и еще один игрок в популярном сейчас B-сегменте. Сам производитель позиционирует его как автомобиль для активной молодежи, для молодых семей и для тех, кто любит не только инновации, но еще и технологичность. То есть MOKKA, вот те модификации, которые были представлены нам на тест, они были достаточно хорошо оснащены. В принципе, даже удивило то, что есть опции, которые не свойственны ни B, ни даже C-сегменту.
І ще декілька слів про економічність. Якщо вчора ми згадували про те, що дизельна MOKKA встановлює нові стандарти економічності у класі, в технічних характеристиках навіть написано, що вона може мінімум з'їдати усього 4,5 літри дизеля на сотню, що недосяжно для того ж Nissan Juke чи Шкоди Yeti. То навіть бензиновий варіант лишається доволі економічним. Щоправда, ми зараз бачимо на моніторі цифру 8,5 літрів на сотню. То в технічних характеристиках написана цифра 7, здається, з половиною літрів на сотню, що, в принципі, для динамічного 1.4 також непоганий результат. То що ж, виходить, що MOKKA кращий у сегменті кросовер? Насправді у нього шикарний дизайн, в нього дуже багатий перелік обладнання, мабуть, також кращий у класі, в нього величезний багажник, великий салон і при цьому німецька якість. Але й конкуренти теж не слабаки і не варто про це забувати. Згоден, що стане зрозумілим, яке ж розподілення сил, коли оголосять українську ціну на новий автомобіль. Але поки скажу, що я завжди полюбляв еспресо, але сьогодні насправді відчув новий смак MOKKA. І зі мною згодні 40 тисяч покупців, які вже зробили замовлення на цей кросовер. Нагадую, що з вами був перший тест Сергій Володченко. Побачимося наступного тижня.